Доброго здоров'я! Оголошення. Терміново потрібно 2-3 водії-міжнародники в мою фірму. Що потрібно від водіїв? Від водіїв потрібно бажано. Де знаходиться фірма? Фірма знаходиться в околицях Катовіце, містечко Домброва Гурнічна. Бажано водії десь поблизу. Чому? Зараз розказую. Що потрібно від водія? Потрібно водії-міжнародники з досвідом і з документами. Тобто або карта побиту вже готова, або віза, щоб у вас була. Тобто ви прийшли, ми зробили вам червоний папір, ви погнали в трасу. Досвід. Потрібно досвід. Тут, в принципі, на фірмі все розказується, показується, де фірма, вам скидають координати, прямо координати, не просто назву фірми, а прямо координати, другі координати, рампа на території, ось сюди на рампу їдеш, ось офіс, тобто все вам будуть розказувати в цьому плані, але потрібна людина, щоб її за ручку, в принципі, не водити. Далі, що пропонує фірма? Фірма пропонує зарплата, днювка 430 на старт кожен день в трасі. Навіть якщо ви з'їжджаєте, допустимо, ви зайшли з понеділка на вівторок, в первій годині ночі ви з'їжджаєте, сідаєте в свій автомобіль, їдете додому. Навіть півгодини ви зайшли в новий день, вам платиться вся днювка за весь день. Зрозуміли? В первій годині ночі з'їхали на базу, сіли в свій автомобіль, поїхали додому. І днювку за цей день ви получаєте. Дні, які ви просто вдома, допустимо, це вівторок ви з'їхали, так, ви за вівторок ще получили. Середа ви вдома не получаєте, четвер вдома не получаєте, п'ятниця виїжджаєте, отримуєте знов свою днювку. Відповідно, багатенько є таких з'їздів. У мене було, допустимо, місяць 31 день, з 31 дня 26 робочих, тобто за 26 днів я отримав днювку. Але вдома був я близько там 11-12 разів. Як це відбувається? З'їжджаєш на базу, в тебе вже там мало часу, сів в легковий автомобіль, поїхав додому, вдома відбув паузу, приїжджаєш там по паузі, сів, поїхав далі. Через що бажано водії, які близько, тому що ви будете на регулярній основі вдома. Графіки. Каденщики нам не цікаві, тобто по 2 місяцю в трасі, місяць вдома, 2 місяці в трасі, 2 місяці вдома. Такі люди нам не цікаві, до побачення, телебачення. Нам цікаві люди, які хочуть, дивіться, які можливі графіки. Допустимо, з понеділка по п'ятницю, субота, неділя вдома. Можливий графік. Допустимо, 2 неділі в трасі, неділя вдома. Можливий графік. Ось такі приблизно, ви зрозуміли систему графіків. Тобто, чому автомобіль прив'язаний за водієм? Тому нам каденщики не цікаві, тому що машина повинна їздити. Вихідні, понятно, роботи нема.
Відповідно, ти вдома посидів, роботи ніякої нема, машина на базі постояла, все чудово. Там з понеділка погнав далі. Чи коли там тиждень, там 3 дні, 4 дні. Я домовлявся в свій час так, що я 2 неділі їжджу, мінімум 4 дні вдома. Причому день з'їзду не рахується. Тобто, допустим, з'їжджаю я в п'ятницю, п'ятниця мені не рахується, що я, ну, я шефу казав: шеф, я можу з'їхати як і рано, так і пізно ввечері. Відповідно, плюс доїзд додому, мені цей день не рахується. От в п'ятницю я з'їхав, так, субота, неділя, понеділок, вівторок, в середу я вже можу виїжджати. А далі все абсолютно індивідуально. Потрібно вам більше бабок заробити. Алло, Матеуш, я хочу раніше виїхати. Треба вам додатково вдома. Алло, Матеуш, така-така ситуація, потрібно мені якийсь день-два вдома. Тобто шефи мега адекватні, з ними можна розмовляти, на розмову йдуть, підстраюються під вас. Якщо ви адекватні, ви йдете на зустріч їм, вони йдуть на зустріч вам. Рука руку миє, як то кажеться. Далі, пробіги. Не буду брехати, пробіги в одиночному екіпажі, щоб ви зрозуміли. Без перепрацювань 13-14 тисяч кілометрів. Так, і зараз деякі суперпрофесіонали скажуть: "Oh my God, it's impossible." Possible, possible. Працюємо по яких країнах? Домброва Гурнічна, Берлін, Мюнхен, і, там Чехія, Острава і Домброва Гурніча. Періодично Італія, Мілан, Турин їздимо. Траси наїжджені, всі ті самі. Ви не їздите по якихось нових фірмах. Близько 10 фірм, всі одні й ті самі. Ви їх за перший місяць вивчите на пам'ять і їздити будете навіть без навігатора. Маршрути довгі, маршрути прості. Ви приїздите, як правило, вас чекають. Ви не чекаєте, у вас не виявляється якихось там проблем, що а хто ти такий, а нема вашої загрузки. Ні, ви приїжджаєте на якийсь час там, під рампу бах, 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 вигрузили, зразу з цієї рампи загрузили, ви погнали. Допустим, пояснюю вам систему маршрута. Є Домброва Гурніча, Берлін. Ти завантажився в Домброві рано, Берлін вигрузився, зразу тебе вантажать, ти їдеш на Мюнхен. Там вивантажився з-під рампи, проїжджаєш 10 метрів допереду, відкриваєш бік, тебе вантажать пустими палетами на Берлін. На Берліні приїхав знов, на рампу стаєш, вигрузили, з цієї ж рампи загрузили і назад на Мюнхен по дев'ятки. Тобто дев'ятка, широка трьохполосна автострада в Німеччині. Зробив там три перевезення на Польщу, щоб збити каботаж, або на Чехію. Там по Чехії так, трошки їздимо такими дорогами а-ля Залупендрія. Але ну, трошки є.
Тобто, чому виходить великий кілометраж? Тому що ви приїздите, цей час дуже швидко виїжджається. Своїх 9 годин ви дуже швидко виїздите, тому що довгий маршрут Берлін-Мюнхен, я ж кажу, Домброва, Берлін, ти просто сів і печеш. Ти не, я ж кажу, ти не їдеш десь там їбенями, не шукаєш фірм, якісь там дрова грузити, не знаєш, чи загрузять, не загрузять, непонятні якісь черги, тут все швидко відбувається. Через що виходить великий кілометраж. Дома я вже сказав, навіть помімо графіка, якщо ви близько живете, дуже удобно тим, хто близько живе, тому що ти будеш частенько приїздити, так що десь або що ти можеш на фірмі зробити паузу. Відповідно, фурчиком заїхав на фірмочку, легковушечку собі скочив, пару хвилин і ти вдома, так як я, допустим, і знайомий. У мене знайомий прийшов на фірму, він дуже боявся цих пробігів. Він перших 2 неділі їздив, йому було тяжко. Потім запам'ятав уже ці всі, привик. Він каже, зараз цей кілометраж пролітає просто. Ти вже все знаєш, в офісі тебе везде всі знають, паркінги знаєш, все знаєш. Він каже, не знаю. Зараз він довольний, працює як годинник, все. Маєте якісь додаткові запитання, задавайте. Я, кому цікаво, напишу в коментарях свій номер телефону Viber. Спілкуємося. Потрібно номер, адрес, номер фірми, дам у Viber вам. Дякую за увагу. Пишіть.